Прокинутися після операції та заговорити зовсім іншою мовою звучить як жарт. Але таке справді буває. Ось вам випадок з хлопцем з Нідерландів, якому зробили операцію на коліні. Коли він прийшов до тями, то раптом почав говорити тільки англійською, хоча до цього спілкувався голландською. Учені називають це синдромом іноземного акценту або навіть синдромом іноземної мови. Таке трапляється через травми мозку або операції, коли ушкоджуються ділянки, що відповідають за мову. Але ось що цікаво, це не просто акцент. Іноді люди повністю переходять на іншу мову, яку знали раніше навіть трохи. У випадку з підлітком лікарі думають, що наркоз міг повпливати на мозок, що той переключився на англійську, яку він вчив у школі. Десь приблизно біля доби, коли до хлопця прийшли його друзі, він раптово повернувся на рідну мову, але я думаю, такий досвід він вже ніколи не забуде. Такі випадки дійсно рідкісні, але науці відомі десятки прикладів. Мозок штука загадкова, і ця історія доводить, наскільки він може нас здивувати.